Доброго всім дня, друзі. Е, Сьогодні тринадцяте нуль дев'яте, п'ятниця. І підводимо підсумки за е, тиждень, що минув. А я нагадую, мене звати Олександр, ви на каналі, е, на наших платформах можете бачити це відео: YouTube, Instagram, е, TikTok. Е, Компанія називається ТОВ НПК ТРЕЙД. І сьогодні огляд з- е, по, по добривах, е, які відбулись новини, які тренди. Е, Швиденько пройдемося, підведемо підсумки е, робочого тижня. Знову почнемо із найгарячіших позицій, які на цьому тижні були, це знову фосфорні. Е, Минулий тиждень були запити на е, найдешевші е, формули, які з великим вмістом з- е, фосфору. Це десять сорок шість, нуль сорок шість. Е, На жаль, не було е, пропозицій на ринку абсолютно. десять сорок шість тільки буквально позавчора зайшов в порт, е, три з половиною тисячі лодка, але вона продана, е, як мінімум, як я вже говорив, три рази на трейдерів і далі на кінцевого споживача. Через то пропозиції десять сорок шість не шукайте. Такого продукту немає. На ринку е, залишаються е, позиції одинадцять п'ятдесят два і вісімнадцять сорок шість. одинадцять п'ятдесят два в наявності е, Болгарія тільки. От в нас зараз залишилось всього-навсього тридцять п'ять тонн. Ціна тридцять сім п'ятсот. Ем, якщо сьогодні оплата, можливо, тридцять сім чотириста. Е, Далі вісімнадцять сорок шість Туреччина, ціна тридцять чотири дев'ятсот, е, тридцять п'ять триста в залежності від пакування. Е, Як бачимо, ріст на е, фосфорні, на той самий одинадцять п'ятдесят два і на вісімнадцять сорок шість, ну, десь в районі чотириста п'ятсот гривнів за тиждень. М, Через те поспішайте придбати фосфорні, хоч і немає сприятливих умов для того, що е, немає дощів. Переважна більшість України зараз е, засуха, дощів немає, але вже бачимо, що десь там по Кіровоградщині пройшлися дощі, е, аграрії орають, аграрії куто-, готові там купити. Через те, щоб не стикнутися з дефіцитом, будь ласка, будьте готові зараніше, через те, що ціна в будь-якому випадку росте. Дефіцит не зменшився на, е, по фосфорних, а так і залишився. Е, Далі, е, карбамід, е, в принципі, на тому самому рівні, е, що й було, без ніяких там е, перипетій на цьому ринку. Світові ринки тро-, трішечки, м, просіли вниз, але на українському ринку, в принципі, все на рівні минулого тижня. Е, можна придбати, е, двадцять дві тисячі в Черкасах, український карбамід, і в порту від двадцяти тисяч стартує Сокар, Азербайджан або Туркменістан. Чорноморськ, Ізмаїл, в принципі, товару достатньо. Далі переходимо до селітри. Селітра, в принципі, так само на рівні з Західної України, по заходу України. Ціна в районі сімнадцять п'ятсот на продукцію групи Азота. І Анвіл так само десь. В порту є Болгарія Неохім, невелика кількість залишилась в районі шістсот тонн. Сьогодні ми торгуємо нею по сімнадцять тисяч триста гривнів. Прекрасніший продукт. Так само є пару лоток, які зайшло з казахською селітрою. Ціна шістнадцять п'ятсот. І ще е, Туреччина в районі шістнадцять вісімсот ціна на неї. Це порт Ізмаїл і Орлівка. Наступні у нас це ен пе ка. По ен пе ка ситуація складніша. Підбирають дешеві варіанти Суми Хімпром е, по всіх складах, е, хто може. Поліфоска вісім, Поліфоска шість, захід України. Е, і так само є пропозиція зараз по литвійським добривам сім двадцять тридцять, але це все на вагонах. Далі йдемо стосовно, повернемося зараз до карбаміда і до Одеського припортового заводу. Запустився завод на вихідні там двадцять четвертого двадцять п'ятого, вже на сьогодні, вірніше, навіть на одинадцяте нуль дев'яте було вироблено дев'ять тисяч тонн аміаку. Він був відправлений на Суми Хімпром для виробництва добрив, частково проданий на трейдерів. На сьогодні виробництво карбаміду ще не розпочалося. І так само є деякі питання стосовно реалізації, вірніше не реалізації, а доставки самого аміака через те, що О П З він е, не має свого парку е, цистерн для доставки аміаку. Свій парк цистерн має Черкаси Азот і Дніпроазот мав. Але я думаю, що якісь зараз рішення будуть зроблені у цьому плані. Тепер стосовно е, наступних добрив, це, якщо ви розглядаєте дешеві варіанти, це Любофоски, там чотири дванадцять дванадцять, Супрофос десять чотирнадцять вісімнадцять, це те, що я рекомендую. Плюс ще по Болгарії залишилися із якісних продуктів ен пе ка, де три по п'ятнадцять або три по шістнадцять, якщо ви шукаєте, то на сьогодні це, звичайно, Болгарія, яка ще є в порту. На сьогодні у нас ціна двадцять сім дев'ятсот.
І е, ще ми маємо е, по Болгарії в Орлівці, це порт Орлівка, п'ятнадцять сорок десять, ціна тридцять шість сімсот. Так само класний продукт, якщо хто, кому треба менше калію, то, бо тут п'ятнадцять азоту, сорок фосфора і десять калію. До речі, ну, нормальний, шикарний варіант. Якщо ви шукаєте тільки амофос, то амофос на сьогодні тридцять сім триста, тридцять сім п'ятсот, тридцять сім чотириста. Болгарія. Марокко, який був, він проданий, і наступні партії незрозуміло, коли будуть. Через то поспішайте з фосфором, це я вже вам другий тиждень підряд таку ситуацію докладаю. Але посівна не розпочалася в повному обсязі, знову-таки із-за погодних умов. Через то, будь ласка, якщо ви бачите, дивіться прогнози, якщо ви плануєте, що от е, планується дощ у вас, щоб не стоять на сівалках, а тоді шукати добрива, попрацюйте зі своїми постачальниками зараніше, через те, що е, в будь-якому випадку є серйозний дефіцит. Зверніть увагу на дешеві варіанти фосфору. Звичайно, що вони без ем, азоту, але, грубо кажучи, можна, в принципі, буде хоча б щось внести по е, цьому тижню. Не всі аграрії ще продали врожай, багато хто тримає. Е, через те м, попит він буде одномоментний, коли будуть дощі. І ви розумієте всі, що якщо в один момент всім треба один і той же товар, його не вистачить на всіх. Що це, до чого це веде? До збільшення ціни і взагалі до того, що вам прийдеться просто-напросто е, змінити продукт. Через то, будь ласка, ще раз повторюю, другий тиждень підряд плануйте стосовно фосфорних. Всі інші, в принципі, є в доступності. Це вже вибір за вами. Так що доброго вам ще раз дня. Звертайтесь до нас, до наших менеджерів. Слідкуйте за нами на всіх платформах, підписуйтесь на наші канали в Telegram, Viber, Instagram, TikTok. Дякую.